Зрадник Сумщини у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації провів із Сумської області до околиць Київської області 128 одиниць техніки ворога. За даними СБУ, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами РФ.
Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом, запропонувавши стати провідником і показати безпечні шляхи до Києва. А після звільнення Сумської області агент продовжив співпрацювати із ФСБ РФ і виконувати завдання своїх кураторів.
Він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння сил оборони в регіоні. Фігурант передав працівникам ФСБ координати військових об'єктів із прив'язкою до місцевості. Для комунікації використовував закриті канали електронного зв'язку.
Під час обшуків у помешканні зловмисника правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами комунікації з російськими кураторами. Затриманому повідомлено про підозри за частиною 1 та 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада і державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.